Над нами зараз вся Лерка і сміються.
Ну, почекай.
Проходь.
Так, це ви, власне, давали оголошення.
Ой, чорт.
Продовження наступить.
Мій бій передбачався. І зіткнення неуникнене.
Бережи себе,
Я йо о о о о. Звичайно, це сталося. Вони посадили його і міцно закрили. Надія була тільки на його друзів. Я зібрався, хребет.
Опять.
Його друзі відправилися в дорогу.
На що нам старик? Він і так помре.
На телевізорі показують шахраїв.